Знову ж таки, кінезіологія — такий експериментальний, дуже творчий підхід. Ну, він починався як от деяка творчість, як експерименти, і всі нові засновники, ну, якихось модальностей в кінезіології, вони були творцями. І їх учні творці. І, можливо, це і мене дуже сюди притягнуло, бо, ну, для мене це творчість, це такий постійно не знаєш, з чим стикнешся і як, як складуться ті пазли, які ти от під час роботи з людиною, ну, знаходиш, да? Розумієш там якісь інсайти, в яку картину воно складеться і про що це буде. Це кожен раз щось таке, ну, вау. І оце вау, воно відчувається як, ну, для мені відчувається як якась гармонія, краса. Ну, тобто, от, буває, от робиш, робиш, оці протоколи, які там, ну, зазвичай вивчають в кінезіології, це таке як рятівне коло, яке дозволяє а, не впасти в тривогу, в, в, в якусь нерозуміння, а що, а що ж робить? Ну, бо, бо незрозуміло, да? А, і ти йдеш по певному протоколу, і від, щось відбувається, да? З тобою, як з цілителем, з людиною, щось між вами відбувається. І один пазлик з'являється, другий, третій, і в якийсь момент вдається за цими, ну, спершись, знову ж таки, на ці протоколи, на якісь а, програми, м, ну, рекомендації, що робити і за чим, а, побачити таку цілісну картину, і, і рішення буває от зовсім таке якесь нелогічне, якесь а, дивне. Я б назвав, часто буває якесь символічне рішення, ну, принаймні це зараз я так вже відчуваю роботу, бо коли я починав перші роки, я робив по протоколу. От, е, ну, знаєте, як майстерність, коли спочатку вчишся, робиш все, як тебе вчать, потім довго це робиш, потім починаєш експериментувати, а потім просто, наче, забуваєш про це і робиш, робиш, як то кажуть, в потоці. От, і це, це, ну, сподіваюсь, вам це знайоме і вам це відгукується.